99 ночей в лісі, але день народження. Це буде дуже круто, тому давайте починати. Так, давайте спочатку зрубаємо дерева. Нам потрібно, щоб був вогонь. Де? Давайте вдінемо цю шапочку і йдемо шукати такі колоди. Ось так беремо. І далі будемо поповнювати наш багаття. Все. Другий рівень. З'їмо тортик. Ой. З'їмо тортик. І будемо. І у бані кроляча лапка. Можемо з трейлера. І візьмемо ліпший мішечок. Але я знаю, що це день народження, тому нам зараз мають якісь круті речі дати. Так. Будемо, я не знаю, що будемо робити, але я, напевно, йду, напевно, карту. Нам потрібна карта. Нам потрібно три колоди дерева. Коли, до речі, будуть вже кидати круті речі, мені дуже цікаво. Ну, напевно, зараз вже десь буде. Оце таке враження, що це не день народження. О! Йой! Що це таке? А вони не будуть мене бити. О, я боюся. Я боюся, рятуйте мене. Рятуйте, не бийте мене. Ні, не бийте. Боже, я боюся, якщо. Ні, не бийте мене, я вас не била. А вони помирають. О боже мій, там на базі куча культистів. І за мною женуться. У мене, коротше, є такий мішечок. І я тупо біжу, я буду рятуватися. Ой-ой. О, хух, ну то добре. Фух, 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 так, відбились. Тепер треба взяти багаття. Нафту. Адмінська сокира. Супер, я можу йти. Так, я маю адмінську сокиру, тепер ми можемо йти всіх вбивати, бо це дуже круто тепер. От дивіться, з першого разу все вбивається. Але в мене дуже мало здоров'я, тому нам треба десь знайти бинт, щоб відновити своє. Тому що я зараз помру, а там куча цих. Так, мені треба поїсти тортики, але там культисти, я можу легко померти. О, ні, мені треба якось дуже швидко вхопити хоча б один шматочок тортика.
Так, взяли тортик і тепер вбиваємо мамонта. Вбиваємо всіх, вбиваємо, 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 вбиваємо. У мене немає здоров'я, я померла. Зараз я відновлюся і тоді почнемо грати. Так, я відновилася. Ну що ж, тепер будемо, коротше, будемо їсти, бо я голодна. Ой, що я не їм? А, все, відновилось. Тепер будемо вбивати культистів всіх. Першого удару. Все, оце от мені подобається вже. О, іграшка, дивіться. О, милася. Візьмемо, що це таке. Ага, це диско-куля. Давайте диско-кулю. Буде у нас диско-куля. Хтось помер. Йдемо, доб'ємо. А, вже добили. Я навіть не знаю, що тут робити. Я хочу, щоб ще якісь круті речі попалися. Я буду дерева. Ой, а чому в мене здоров'я? А! Фух, я налякалася, я вже думала, це якийсь монстр, а то культист всього. Так, добре, йдемо, зберемо це дерево. Нам потрібно дерево для верстаку. У нас верстак бідненький, треба, щоб нам пральні машинки кинули. Це буде дуже добре, і тоді ми зможемо. Я хочу, щоб скрині з'явилися. Драконяча рубінова скриня. Я її драконячою називаю, вона схожа там на дракона. І, ну, на шкіру драконового. І цей. І я вирішила це. О, зараз щось скинуть, напевно, бо я англійську знаю, але там щось дивне. Так, тепер будемо збирати цих культистів. Вони здохли. Ой, один навіть взагалі застряг. Я навіть не можу його взяти. Але їх дуже багато, вони так неочікувано зразу з'явилися. Взагалі якийсь живий чи що? Ладно. Ну, не знаю навіть, що робити, що це за штука така. А, це мамонта. А там навіть далеко культист. Ой, я не побачила зараз. Так, що буду робити? Буду копійки збирати. Так, буду далі культистів збирати. О! У мене деколи таке враження, що в мене зразу червоне здоров'я появляється. От не знаю навіть. У мене таке враження просто. Ну, будемо збирати культистів, будемо чистити нашу базу, бо вона дуже брудна. Тут всюди м'ясо. О, зараз діаманти будуть летіти. Ой, у мене щось зависло. Так.
Так. Лікували. Окей. Один тортик. Будемо лікувати тортик. Так. Угу. Будемо. А, діаманти. Все, будемо чекати діамантів. Зараз буде щось круте. Ура! Діаманти! А чого так багато зайців? Таке враження, що зайці спавняться, а не діаманти. Я буду діаманти збирати. Дайте діаманти. Тут є пістолет. О, все, збираємо, збираємо діаманти. Діаманти. Так. Такі шторми мені подобаються. Не то, що прості були. Це мені подобається. Це круто, бо скоро день народження вже закінчиться, вже 4 хвилини. І буде радість. 3,6 кристалів. Може, потім покажу вам, як я купую якийсь новий клас. Бо мені, якщо чесно, вже надоїв клас цього. Як воно? НЛО. Інопланетяни. Ой, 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 ой. Так багато цих кристалів. Так, в мене вже 43 кристали. Я вже, до речі, можу купити навіть цей клас. Так, що воно? О, все, день. А шторм ще буде, напевно? А напевно, він зараз зникне. Thank you for joining us. Зараз буде, напевно, кінець вже. О, вже другу. О, все, кристали ще одні. Вау! Вау. Кристали. Вже 46 маю, 47. Так, де ще кристал? Мені треба ще кристал. О, все, вже зникли кристали. Завтра прийдуть культисти, але мені, в принципі, немає чому боятись, тому що у мене є адмін сокира, і вона з першого разу все вбиває, тому я думаю, що можна піти якраз. Так, добре, будемо їсти. У нас тільки їжі принесла, коротше. Йдемо рятувати третю дитинку. Я так думаю. Я думаю, що можна піти рятувати дитинку. А на що мені ця сокира, якщо в мене це вже є? Ну добре, будемо йти. О, хтось вже помер. Напевно, третю дитинку рятував. Ну нічого, я зараз поможу. Він все-таки виживе. Ну, я ж була померла, то я відродилася.
Я йду дуже далеко, в далекі ліси шукати рубінові скрині. Я бачу через поганий інтернет четвертого рівня. А я йду шукати скрині 500 рівня, шостого. Ой, так мені. О, вона ж намальована, ця дитина, я дивна. Так, ми йдемо в правильну сторону. Альфа вовк. Так тут ведмеді будуть, я зустрінусь з ведмедиками. Круто. Я, до речі, ніколи не рятувала третю дитину по-справжньому. По-справжньому кажу, я ніколи не рятувала третю дитину. <laughs> Вже, чесне слово, ніколи. Так, тут треба акуратно. О, золота скриня бачу, її можна піти відкрити. А там пастка, я чуть в пастку не попала. Ну що зараз закінчиться, блін? Ю. Ну, давайте відкриємо наостанок хоч скриню. Так. Фігня. Ой, я вже прийшла дитину. Я не туди пішла. А, культисти прийшли, ну нічого. О, там. Ой. Хто це такий? А, там ведмеді! Я просто ніколи не билась з ведмедями. Хіба з полярним було одне діло? Так. Хая! Халілуя! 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 Фух, є. Так, відкриваємо. Так, третя дитина. Іди сюди. Так, відкриваємо скриню. А! Тікаємо! Чому так мало здоров'я було? Добре, підключуся, коли оновлюсь. Так, я оновилася, але оновилася я. Ви зрозуміли, де. Так, йдемо до дитини. А до якої дитини йти? Ну, йду до тої дитини. Це, напевно, четверта дитина. Ой, я, до речі, ніколи не рятувала четверту дитину. Це буде, напевно, важко.
Я сказала, йди сюди.
Так. О, у мене, до речі, вже 49, майже 50. Ну, я не знаю, чи я буду рятувати дитину. Скоріше всього. Ой, там культи. Ладно. Ладно, я легко його зараз вб'ю. Привіт. Привіт, нуб. Привіт, нуб. Так. Що це в нас таке? А, це оновлення. Мені не треба оновлювати речі, тому що в мене навіть їх немає. Ой, йдемо подивимося, що тут у нас. У нас має бути зброя. Ну, ми. Так.
Дощ перестав, день народження вже зараз закінчиться, тому я думаю, будемо прощатися. Може, я ще покажу. О, бандаж. Ну, я думаю, покажу, що я ще можу якийсь купити клас. Може. Не знаю. Тому що в мене є, в принципі, клас НЛО. Ну, я не знаю, може, якийсь інший клас можна купити. Я би купила клас інший. О, там хтось пістолета стріляє в кого? В кого, в кого, в кого? А, ведмеді, серйозно, він не може просто сокирою? Де він? Він аж там? Кого він вбиває? Нікого не бачу. А, напевно, ведмідь там. Кого він біжить? Та боже, я зараз. О, радіатор. О, Ківі! Привіт, Ківі! Я ніколи Ківі не бачила. Привіт. Блін, жаль, що тебе вбити не можна, тебе вбити хочу. Давай я тебе вб'ю, Ківі, піддайся мені. Боже мій. А, він дитину рятував. О, алелуя! А де ключ? Ей. А де останній ведмідь? Тупий. Де останній тупий ведмідь? Я зараз тебе. О, відкрив. О, крутяк, що там буде, що там буде, що там буде, що там буде, що там буде. О, все, я відкриваю цю скриню. Нарешті вперше в житті я відкриваю цю скриню. О, ура, бензопила. Happy. Так, дитину взяли. Кристал взяли. Ну все, я найщасливіша людина на землі. Ну, правда, в мене вже є кращі речі, ну ладно. Добре, тоді всім па-па. На цьому було кінець. Я, напевно, ще зараз знімлю коротке відео, як я купляю клас. Так, ну що ж, всім па-па. Я, напевно, клас купляти не буду. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на канал. Всім.